Привіт, профі і не профі! Всім тим, хто уже підготував ємності під розсаду і ледь стримує себе, аби не почати їх наповнювати. Сьогодні на ютуб-каналі «Професійне насіння» будемо говорити про томати. Звичайні, великі і дуже великі. Ну, майже як кавун. Не вірите, що такі існують? Переконаю вас у зворотньому. Поїхали! Відкриває наш томаторейтинг гібрид Пінк Харт від корейських селекціонерів із Нунгву Біо. Це високорослий індетермінантний томат, який достигає за шістдесят п'ять днів після того, як ви висадили розсаду. Має міцні кущі та короткі міжвузля, а широке листячко ховає плоди від пекучого сонця. Пінк Харт не розтріскується, не має зеленої плями у плодоніжки і нарощує на одному вузлі по шість-сім плодів вагою до двохсот сорока грамів. А якщо доглядати правильно, то дасть по чотири-п'ять кілограмів з куща. Почувається добре і в ґрунті, і під плівкою. Ось дивіться, як його вирощує одна із наших клієнток. Каже, три роки поспіль знімає врожай у теплиці і дуже задоволена. А ось ще один вагомий аргумент на користь томатів у вашому городі – гібрид Португос від United Genetics. Новий середньоранній гібрид великоплідного індетермінантного томату. Це ребристі плоди нестандартної форми, рожеві, м'ясисті. Одненький сягає півкіло. А ось цей солідний пан теж родом з Італії, томат Річіоло. І це теж новий середньоранній гібрид великоплідного томату із плодами до п'ятисот грам. А ще цей пан стійкий до стресових умов вирощування та хвороб. А де ж кавуни, запитаєте ви? А подивіться в коментарі до картки цього гібрида на сайті «Професійне насіння». Одна із наших клієнток ділиться, виростила один томат вагою кілограм. І з нього наробили три миски салату. До речі, коментар на нашому сайті може лишати кожен користувач. Тому обов'язково пишіть нам, що виростили, а що не зійшло, чим задоволені, а чим ні і чому. Перша частина розповіді про наші найкращі сорти томатів добігає завершення. Традиційно закликаю лишати свої враження у коментарях під відео, заходити на сайт «Професійне насіння», передивлятися, складати в кошик і купувати. І хай всі ваші овочі та фрукти б'ють рекорди розмірів, смаку і якості. Вирощуйте з натхненням, збирайте із захватом. До нових зустрічей!